Всім привіт! Одного літнього дня я вирішила прогулятися і зняти відео про тих тварин, яких я зустріну. І першим мені трапився наривник. Таку назву він отримав у зв'язку з тим, що в їх крові міститься отрута, яка сильно дратує шкіру і викликає появу водяних бульбашок, наривів. Може статися навіть таке, що тварина, яка проковтнула з травою цього жука, захворіє і загине. Ну як же влітку не зустріти осу? Ця дама збирає нектар із квітів для своїх личинок. Та взагалі все, що вона збирає, будь-які смаколики вона тягне до свого осиного гнізда, там, де ростуть її дітки. Ось ця комаха теж хотіла поласувати нектаром квітів огірків, але щось пішло не так. І вона втонула чи то в солодкому нектарі, чи в крапельках роси, які накопичилися у квітці. А на суцвіттях кропу якесь збіговисько смугастих клопів. Вони мають колючий сисний ротовий апарат, проколюють листочки або пагони і з задоволенням смокчуть сік. Але їх тут так багато, вони точно щось задумали цікавеньке. А тепер зустрічайте комаху сонечко. Це жук. Ну, я ж сподіваюся, ви не думали, що сонечка бувають тільки червоні з чорними крапками. Бувають і інші забарвлення, ось як у цих, наприклад. Я не буду їм заважати, здається, у них тут кохання. І знову клопи. Але тут щось все зовсім по-іншому. Ага, так це зустріч клопів та жука сонечка. Справа в тому, що клопи полюбляють соки рослин, ви вже про це знаєте, але на кропі дуже часто селяться попелиці. А попелиць просто обожнює жук сонечко. От вони зараз зустрілися і, мабуть, розмовляють. Хто ж тут буде господарювати? Хоч сонечко вважається і хижаком, але воно не гребує і нектаром квітів. І ось зараз сонечко сидить на суцвітті моркви разом із якоюсь родичкою мухи, двокрилою комашкою, яка, до речі, як і всі мухи, смак відчуває кінчиками своїх лапок, що вона і робить, обмацує суцвіття. А я зустріла знову клопів. Правда, цих клопів звати капустяні. Це доволі таки шкідники сільськогосподарських рослин. Але зараз вони не на капусті, а на суцвітті цибулі. Ой, а хто це прилетів? Це якась перетинчастокрила комашка, яка, бачите, збирає нектар так само, як і бджола, на своїх лапках. Але клопам байдуже, вони займаються своїми справами. І так само перетинчастокрилій теж байдуже, бо їй треба зібрати якомога більше нектару. Майстром маскування можна назвати ось цього коника. Подивіться, як він зливається із тлом довкілля, і наблизитись до нього практично неможливо. Він відразу своїми стрибальними лапками відштовхується і тікає геть. До речі, саме вони в кінці літа вночі влаштовують такі концерти, сюрчать так, що в нас аж вуха закладає.
Ну і який же кущик пасльонових, тобто помідору, та без колорадського жука. Пасльонові містять в собі отрути, але жук їх абсолютно не боїться і смакує листочками, і відкладає свої яєчка, з яких виводяться личинки, і теж гризуть все підряд. Отруїти жука практично неможливо ніякими отрутами. Він їх просто не боїться. А ось і джмелик прилетів на помідори, але його цікавлять не листочки, а квіти. Ну і який же соняшник та без візиту бджіл. Звісно, це одні з найперших суцвіть, з яких вони збирають нектар. Тому ми бачимо тут, звісно, бджілку. Але поруч з тим, подивіться, на соняшнику вже згуртувалися і мурашки, бо квіти соняшника виділяють солодкий сік, а його мурашки дуже-дуже полюбляють. І знову мені зустрівся коник. Ну, тут ви скажете, чи не майстер маскування, його дуже помітно. Але ледве я наблизилася, він стрибнув вбік, і ось погляньте, його вже просто не знайти. Настільки він стає непомітним на тлі довкілля. Звісно, це захисний механізм від поїдання птахами. Ну і як же на городі без мурашок? Зараз ми спостерігаємо, як мурашки починають облаштовувати собі новий мурашник. І те, що на поверхні ґрунту лише один вхід, це ще нічого не значить. Повірте, під землею вже там побудована система коридорів, комірок і різних ходів, а вже потім те, що виноситься наверх, із того утворюється сам мурашник. І знову я зустрічаю бджіл, які користуються будь-якими квітами, які тільки бачать. Це і квіти огірків, і кавунів та дині. Також вони залітають на будь-які джерела ласощів, як от, наприклад, квіти лопуха збирають солодкий нектар, з якого згодом будуть виробляти свій мед і, власне, годувати своїх діток, своїх личинок, а навзаєм запилювати квіти і допомагати утворювати насіння та плоди. У затишних куточках саду чи городу будує свої тенета павук-тунельник. Він названий так, тому що самі тенета будує у вигляді тунелю і сидить, чекає своїх жертв. Він дуже полюбляє, коли жертви борсаються, пручаються, а він їх потім затягує до себе в тунель і там уже робить свої справи. Але це дуже добрий помічник для людини, бо він знищує велику кількість набридливих комах. Ми всі звикли, що запилювачами найчастіше є бджоли, але не забуваємо, що одну із головних ролей в цьому відіграють різні двокрилі, якось, наприклад, мухи. І зараз муха сидить на суцвіттях петрушки і робить там свої справи, а заодно запилює ці квіти. А от вам і жовте сонечко, яке сховалося у стеблі петрушки і щось собі там чекає. І знову мухи, але вже зовсім інші види. А справа в тому, що мухи харчуються лише рідкою їжею, і в даний момент вони живляться соком плодів шовковиці.
І таким чином отримують поживні речовини. А ось на цій квіточці у мене живе павук мезумена або павук-краб, або павук-хамелеон. Він здатен змінювати свій колір під колір квітів і сидіти таким чином, замаскувавшись і чекаючи на свою жертву. Тенета він не будує, а ось таким чином зненацька нападає на якусь комашку. Це така його тактика. Ну і яка ж літня екскурсія без зустрічі з метеликом? На даний момент це метелик павичеве око, названий так, тому що має на крильцях зображення таких кіл, як у птаха павича на хвості. Метелики всі мають смоктальний ротовий апарат, тому своїм хоботком вони намагаються проникнути у найглибші частини квітки і дістати звідти нектар. Ось подивіться в уповільненому відео, як це виглядає. І метелики, власне, належать до лускокрилих, їх ще називають живими квітами, і вони є одним із основних запилювачів рослин. Ось така у мене вийшла швидка екскурсія. Я отримала неймовірне задоволення, сподіваюся, ви теж, а крім того, отримали ще й певну кількість нових знань. Вчіть біологію, спостерігайте за природою, і буде вам біологічне щастя. Всім до побачення!